Доброго вам здоров'я, шановні! 12 січня, неділя. Сьогодні Православна церква згадує мученицю Тетяну Римську, а ще сьогодні згадують святителя Саву І, архієпископа Сербського. Тетянин день або Тетяна Водохресна, як її називають в нашому українському народі, святкується 12 січня за новоюліанським календарем. Цей день присвячений пам'яті святої Тетяни Римської, яка зазнала переслідувань за свою віру в часи правління римського імператора Олександра Севера. Свята Тетяна вважається символом духовної стійкості та відданості християнським цінностям. У 1755 році в цей день імператриця Єлисавета Петрівна підписала указ про заснування Московського університету. Це було зроблено на прохання Івана Шувалова, чия мати, Тетяна Родіоновна, святкувала того дня іменини. Саме тому Тетянин день почали відзначати як День студента в Московії, і ця традиція має виключно московське походження. В Україні це свято не пов'язане зі студентством і не є частиною української культурної традиції. Тетянин день в Московії став символом студентського життя, доповненим університетськими традиціями, зокрема побудовою церкви Святої Тетяни в університетському кампусі. Втім, для українців існувала одна погодна прикмета, яка стосувалася саме цього дня, Дня Тетяни. Якщо вигляне сонце, то рано прилетять птахи з вирію, а коли сьогодні сніжно, то дощитиме по літі. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавого про цей день, про День Тетяни або Тетянин день. Я нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем, тому я розумію, що всі, напевно, що звикли до того, що цей день нібито святкується 25 січня, але насправді це 12 січня. І навіть за юліанським календарем це так само 12 січня. Просто якщо юліанський календар перекласти на григоріанський календар, в них і виходить нібито 25 січня за григоріанським календарем. Насправді і в юліанському календарі так само це 12 січня. Про це і поговоримо сьогодні. Розкажу вам, що сьогодні треба зробити. Розповім обов'язково, що сьогодні не можна робити, бо, звісно, на цей день так само в українського саме народу є свої традиції, заборони, забобони. І я буду говорити саме за українські традиції, за неукраїнські традиції нехай пишуть на інших там якихось ресурсах, не на цьому. Я не хочу тут нічого не з України. Тому не дивуйтеся, якщо ця інформація буде трішечки відрізнятися від того, що ви звикли чути. А я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашої землі, і я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю.
Тетяна Римська або Свята Тетяна народилася в кінці другого століття в Римі в сім'ї проконсула, який був прихильником християнської віри. Вона вирішила присвятити своє життя служінню Богу, зберігаючи дівоцтво і допомагаючи людям як диакониса Латинської церкви. Її діяльність була спрямована на добрі справи та милосердя. За церковними переказами, під час гонінь на християн Тетяну викликали до римського префекта Ульміяна, який намагався переконати її відмовитися від віри. Однак вона залишалася твердою в своєму виборі, демонструючи відданість християнським ідеалам. За легендою, спроби схилити її до зміни переконань закінчувалися чудесами, які ще більше зміцнювали її віру. Врешті Тетяну було страчено, і разом з нею загинув її батько, який також відкрито визнав свою віру. Свята Тетяна є символом незламності духу та відданості християнським цінностям. Її пам'ять вшановують 12 січня сьогодні. Ця постать залишається важливою для християнської традиції, нагадуючи про духовну силу та смиренність перед викликами життя. Сьогодні також вшановують ікону Божої Матері Годувальниця, історія якої розпочалася в лаврі преподобного Сави Освяченого неподалік Єрусалима. Перед своєю смертю святий Сава передбачив, що лавру відвідає паломник із Сербії на ім'я Сава, і заповів передати йому цю чудотворну ікону. Так і сталося у XIII столітті. Святитель Сава Сербський перевіз ікону до Хилендарського монастиря на Святій горі Афон. Її помістили праворуч від іконостасу в церкві біля Карийської келії, яка пізніше стала називатися Типикарницею, бо там зберігалися монастирський статут, укладений святителем Савою. В 1860 році один із списків цієї ікони привезли до Курської губернії. В Україні списки чудотворної ікони зберігаються в Свято-Успенському патріаршому монастирі та Свято-Іллінському монастирі в Одесі. Проте в українських церквах ця ікона не набула широкого поширення, хоча й була популярною серед віруючих в домашньому вшануванні. До ікони Божої Матері Годувальниця звертаються з молитвами за здоров'я немовлят, благополучне годування та у випадках безпліддя. 12 січня, за давніми традиціями, вважається днем особливих звичаїв, пов'язаних із природою та домашнім затишком. Господині в цей день пекли круглий хліб, символ сонця. І після охолодження кожен член родини відламував шматочок, а залишки давали домашнім тваринам, щоб забезпечити добробут в хаті.
Цього дня також здавна заведено забирати доріжки та килими, щоб очистити їх від бруду. В давні часи це робили на річках. А сьогодні можна згадати традицію, винести килимки на сніг, якщо такий у вас є в регіоні, і гарно їх почистити. Такий ритуал додавав не лише чистоти оселі, а й відчуття оновлення. Ввечір 11 січня та протягом всього дня 12 січня багато дівчат із захопленням поринають в любовні ворожіння. В цей чарівний час можна дізнатися, хто стане нареченим, коли відбудеться весілля і навіть як складуться майбутні стосунки. Кожне ворожіння має свою атмосферу та обряд, що додає особливого настрою. Одне з найцікавіших ворожінь – це дізнатися ім'я майбутнього чоловіка. Вночі з 11 на 12 січня дівчата можуть вийти на вулицю та запитати ім'я в першого зустрічного чоловіка. Саме так, як його звуть, і зватимуть їхнього судженого. Однак тут важливо бути чесною. Підлаштовувати випадкову зустріч чи запитувати в знайомих не можна. Ще одне популярне ворожіння із цибулею. Ввечері, перед тим як лягти спати, дівчина повинна зосередитися на образі майбутнього чоловіка. Якщо в серці є хтось особливий, то потрібно подумати про нього. Потім беруть кілька цибулин і пишуть на кожній чоловіче ім'я, знайомого чи вигаданого. Цибулини ставлять у воду і спостерігають. Та, що проросте першою, вкаже на майбутнього нареченого. Найвирогіднішим вважається солоне ворожіння. Перед сном дівчина має з'їсти щось дуже солоне, але не запивати водою. Лягаючи, вона промовляє: «Суджений мій ряджений, прийди і напої мене». Вважається, що той, хто з'явиться уві сні і запропонує воду, і є майбутнім чоловіком. На любов та кохання молоді дівчата читали наступне замовляння. Це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Воно дуже потужне і йому можна довіряти. Слухайте, будь ласка, уважно. Промовляти його треба, дивлячись на місяць. Всі перед тобою місяцю, і я нарожденна, хрещенна, молитвяна раба Божа Марія. Саме голо зерно пшениці, сонце мені у вічі, місяць мені у плечі. Матір Божа попереду мене. І як от Бога, так і от тебе, Іване, вся ласка, доброта на мене. Я проти тебе з ласкою, ти до мене з добротою і з ласкою. У мене очі соколині, а брові соболині, а в тебе добра ласка на мене, нарожденну, хрещенну і молитвену рабу Божу Марію.
Я до тебе на соколі йду. Ти ж глянь на мене соколиними очима і привернися до мене своїм добрим серцем, до нарожденної, хрещеної і молитвяної раби Божої Марії. Звісно, імена в цьому замовлянні, як завжди, треба замінити на ті імена, які вас хвилюють, тобто на ваше ім'я і на ім'я вашого хлопця, чоловіка, судженого, будь-кого, про якого ви говорите це замовляння. Цілителі і знахарі теж сьогодні були дуже активні. Вони читали замовляння і займалися лікуванням проблем з вухами. Цей день вважався сприятливим для таких практик, бо вірилося, що природа допомагає сьогодні в зціленні саме проблем зі слухом. Взагалі, ворожбит, відун чи шептун – це народний лікар такий, який самостійно опанував знання лікування недуг в людей, а подекуди й домашніх тварин. В народі в нашому українському здавна вірять, що цілющі властивості трав та інших засобів стають по-справжньому дієвими тільки тоді, коли їх супроводжують слова замовлянь. Головна сила, вважалося, міститься саме в словах, а зілля лише підтримує та заспокоює. Тому знахарів називають шептунами, адже вони тихо бурмочуть свої замовляння над хворими. Цілющі замовляння передавали з покоління в покоління, часто лише в усній формі. Інколи їх записували в особливі книги, які називали цвітниками, травниками або лічебниками. Вимовляли ці слова завжди пошепки, щоб їх не почули сторонні, адже вірили, що тоді вони втрачають свою силу. Слова замовлянь супроводжували рухами рук, щоб запечатати сказане та втримати силу. Знахарі відрізняються від чаклунів. Чаклун діє таємно, приховуючи своє ремесло. Натомість знахар відкрито допомагає людям, завжди покладаючись на молитву і на хрест. В їхніх замовляннях присутні звернення до Бога і до святих. Навіть перед замовлянням води, щоб надати їй цілющих властивостей, знахар опускає в неї хрест. Для нього хрест – це символ захисту і спасіння, сила добра, яка протистоїть злу. В знахаря, як заведено, на дверях замка немає, двері відчиняються вільно. В їхніх оселях завжди панує чистота і затишок, а повітря наповнює аромат висушених трав, розвішаних на стінах та сволоках. Перш ніж розпочати лікування, знахар зачиняється за перегородкою, щоб помолитися і приготувати цілющі зілля. Плата за їхні послуги дуже скромна. Найчастіше це харчі чи невеликі гроші на свічки. Часто знахарі казали: «Це Боже діло, що тут брати?» Їхня праця вважалася важливою і поважною, тому плату за знання та майстерність ніхто не осуджував.
До знахарів, втім, зверталися лише в серйозних випадках, коли домашні засоби вже не допомагали, бо люди вірили, що багато хвороб приходять від злого ока, вроків чи чаклунських дій. Прадавні слов'яни вважали, що хвороба – це жива істота, з якою можна говорити, наказувати їй піти або просити залишити людину в спокої. Знахарі вміли розпізнавати, яка саме недуга напала на хворого, і лікували переважно травами, іноді застосовуючи замовляння або вправляючи кістки. Знахарі користувалися повагою, хоча й часто їх підозрювали в зв'язках з нечистою силою. Вони уникали зайвої уваги, наприклад, намагалися не палити довго вогонь в хаті, щоб ніхто не подумав, що вони працюють з темними силами. Водночас їхня діяльність завжди супроводжувалася молитвами та символами християнства. Знахарями зазвичай ставали старші люди, часто самотні або вдови. Вони передавали свої знання лише довіреним учням або родичам, уникаючи розголосу, щоб не втратити свою силу. Люди вірили, що знахарі мають особливий дар – знання про минуле і майбутнє, вміння впливати на природу, викликати дощ, заспокоювати вітер чи відганяти негоду. На відміну від відьом, вони не співпрацювали з нечистою силою, а протистояли їй. Знахарство своїм корінням сягає язичницької культури, коли людина вважала себе частиною природи і черпала з неї знання та сили з великою повагою. Християнство, втім, намагалося викорінити ворожбитство, але ця боротьба виявилася марною, бо і сьогодні знахарі зберегли свій статус народних цілителів, які допомагають людям та передають свої знання наступним поколінням. Шановні глядачі, у мене ще є одне для вас замовляння сьогодні. Це замовляння від переляку. Уж коли сьогодні день такий, що багато замовлянь виявляються дуже дієвими, можливо, вам допоможе. Слухайте, будь ласка, уважно. Ляку, ляку, переляку. Чи ти свинський, чи ти кінський, чи ти собачий, чи ти котячий, чи ти батьківський, чи ти материнський. Просю тебе, виходь з голови, з вух, з ручок, з ніжок, з животика, з печінки, з жолудка. А йди ти на високі очерета, на глибокі озера. Бо ж там столи застелені, кухлі наповнені, є що пити, є що їсти, там тобі й сидіти. Ще, звісно, сьогодні, оскільки ми вже і хвороби вух лікуємо сьогодні, згадуємо принаймні про те, що молитви і замовляння будуть дієві, якщо вухо болить. Взагалі є отаке добре, дуже стародавнє українське замовляння від болів всяких, і вух в тому числі, тож слухайте, будь ласка, уважно.
Бешихо, бешишище, болячка, болячище, ти й водяна, ти й вітряна, і прозірна, подумана й погадана. Тут тобі не стояти, виходь. З голови, з черепу, з мозку, з очей, з вух, з носа, з рота, з язика, з горлянки, з шлунка, з печінки, з серця, з легень, з нирок, з кишок, з сечового міхура. Отступи од раба Божого, од ймення Ніна, од білої кості, од червоної криві, од ймення Господнього. Звісно, ім'я Ніна можна замінити на будь-яке інше ім'я, чоловіче або жіноче, неважливо, важливо, для кого ви промовляєте це замовляння. В нашого українського народу існує повір'я, що люди, народжені 12 січня, рідко знаходять справжнє щастя. Хоча це лише давнє уявлення, яке передавалося поколіннями, і воно радше відображає багатий фольклорний шар культури, ніж реальність. Що ще не можна робити сьогодні? Крім загальних заборон, які стосуються будь-якого церковного свята, як от уникання сварок, лихослів'я та важкої праці, 12 січня існують особливі настанови, що допомагають уникнути негативних подій в житті. В цей день не варто хвалитися своїми досягненнями чи розповідати про плани, адже за народними повір'ями це може призвести до втрати заробленого та зриву задуманого. Сьогодні, на День Тетяни, не можна одягати чужі речі. Вважається, що порушення цієї поради може вплинути на долю і, як стверджують, не в найкращий спосіб. На Тетянин день заведено приготувати смачний обід і нагодувати всіх членів сім'ї. Навіть для тих, хто зараз не поруч, потрібно залишити тарілку з їжею на столі. Цього дня не варто відмовляти в проханнях, особливо якщо хтось просить у вас їжу, обов'язково поділіться. Також є традиція цікава – знайти найвище місце в окрузі і, дивлячись на сонце, можна загадати сьогодні бажання. Якщо воно буде щирим і йтиме від серця, то неодмінно здійсниться. Іменини 12 січня за новоюліанським календарем відзначають люди з наступними іменами. Це Ілля, Макар, Петро, Сава та Тетяна. Ім'я Тетяна має давньогрецьке походження і означає упорядниця або засновниця. Воно несе в собі силу, мудрість і прагнення до гармонії. Жінки з цим іменем часто мають сильний характер, впевненість в собі та лідерські якості. Тетяни зазвичай відзначаються цілеспрямованістю та відповідальністю. Вони добре організовані, здатні брати на себе складні завдання і досягати успіху. Водночас вони мають тепле серце, вміють підтримати і створити комфортну атмосферу для оточення.
В дитинстві Тетяни часто допитливі й активні, люблять навчатися новому. В дорослому віці вони можуть бути чудовими професіоналами в своїй справі, а також надійними друзями та партнерами. От я повністю на всі 100% розділяю цю характеристику, бо сама знаю Тетян, маю подруг Тетян, дуже їх вітаю зараз з іменинами. Дійсно, дуже чудові люди, чудові жінки. Всього їм найкращого, всього найкращого всім Тетянам. Здоров'я, здійснення мрій, добробуту, благополуччя і всього-всього самого-самого найкращого. І фінансового благополуччя в тому числі. От такий сьогодні день, шановні глядачі. Ну, якщо ви хочете святкувати сьогодні День студента, то мені дуже шкода. Давайте святкувати все ж таки День студента тоді, коли це за нашими українськими традиціями буде правильно. А правильно за нашими українськими традиціями святкувати день, коли найбільше всього навчання йде на ум, це 1 грудня, це на День Наума. Я залишу, якщо хочете про цей день дізнатися, я залишу під відео посилання на це відео, подивитись його. А сьогодні, 12 січня, давайте краще вітати Тетян з їх іменинами. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові! Завтра дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра дуже-дуже цікаве свято. Шановні глядачі, завтра буде перехідне народне свято, якого в жодному календарі немає. Вірніше, звісно, в народному календарі це є, просто його треба вираховувати кожного року заново. І я цим займаюся на цьому каналі. Приходьте завтра, про це і поговоримо. Будьте здорові! Слава Україні! До побачення!